Как меня кумарят ці водії трамваїв, це просто жесть. Стоим на Святослава Хороброго на переезде через Короленко, прямо на рейках. Пропускаємо поток, який по главній. Ні, воно ззаді стало, блін, і трезвоне, і трезвоне. Ну що за... Що у них в голове вообще у этих водіїв, я не могу понять, трамвая. Всім привіт! З вами Дімас, ви на каналі Taxi Dnipro. Знов вівторок, знов я виїхав працювати. Виконав вже одне замовлення з камней на горку. Біля терм тут в дом привіз дівчину з дитиною. 287 гривень. По безналу було замовлення. З понеділка в мене знов замовлення без комісії. Так що можна хоч нормально почувствувати заробіток. Приїхав, чекаю на замовлення, три фільтра включено. По центру під комфорт. Даже менше, ніж під комфорт. Правий міні вообще ничего. Тоже, наверное, включу під комфорт. Короче, нічого не заходить. Будемо чекати. Чотири замовлення в ефірі. В Кайдакі, Краснополі, все два. Вчора не працював. Неділю теж не працював. Сьогодні в мене робота, мабуть, обламає. Прийшло замовлення стандарт 1,08 коефіцієнт, 232 гривні за 8,2 кілометра. Їхати з Гусенка на квартал, будинок культури Шинник. Поїхали. Поки що все складується непогано. Приїхав на теру. Вийшов, скільки я тут, 5 хвилин покурив. І прийшло замовлення. Ух ти, блін, і на Нагорку з того ж місця. Народ хоче їхати.
В общем, прийшло замовлення з Богдана Хмельницького 113 на Шевченко 34. Подача тут 200 метрів. Так що їдемо знов в центр. 195 гривень за 7,2 кілометра. Привіз хлопця дві дівчини на Шевченко. І відразу мені прийшло замовлення знов на Квартал по комфорту вже 242 гривні за 8,5 кілометрів. Їду за Екатериною і поїдемо на Квартальну 7А. Так, ось я вже на Кварталі знову. Спроба номер 2. Подивимося, скільки цього разу. Ну, я чувствую, тепер я буду тут стояти довгенько. Я ж не можу дважды зі спальника виїхати быстро. Приходило одне замовлення в этот посёлок Опитний. Я відмовився, можливо, може, і треба було поїхати там з Тополя, мабуть, більше шансів кудись виїхати. Короче, під'їхав до Тери, постояв біля Тери тут напроти. Тепер. Ой, блядь. Ніяк не залатаю тут эту щель. Тепер вирішив, поїду я поближче туди до Тітова. Постою десь біля Крейзіленду, тому що тут ну ніфіга не приходить. Вже скільки, 45 хвилин простояв. Прийшло мені замовлення, і не повірите куди. З Незалежності 20А на Метростроївську 8 на Парус. <laughs> Так що їду на Парус, 312 гривень за 14 кілометрів. Без комісії, так що можна і поїхати і по стандарту. А там подивимося, не знаю, якщо прийде щось в центр, поїду ще в центр. Якщо не прийде, постою хвилин 10 та поїду додому. Не понимаю я сейчас эти тарифы. У меня стояв правий берег, там де Парус і І камні. Стояв 140 за 3, 17,50 наступний. І зайшов в голий стандарт. Якось так. Хоча от в Уклоні, в клієнтському, якщо я заходжу як пасажир, то тарифи по стандарту 80 подача, 12,70 кілометр по місту. А які насправді, ніхто не знає. Виконав замовлення ось і на Метростроївській, 320 гривень получив. Ну, жінка теж та достає 1000, блін, а у мене всі були безнальні замовлення до цього. Ну, добре було в мене там 700 гривень. Всі віддав їй сотки, одну двохсотку. Залишила мене без мелких. Включив додому в центр. Два фільтра. Сейчас ще болта включу. Напрямок Сімферопольська, 17 поставив. Звісно, що уїхав я пустим на камні. Коротко про сьогоднішній вечір, итоги. 5 замовлень я всього виконав за сьогодні, за 3 години. Заробив 1255 гривень. П'ятерочка там оставила мені на останньому замовленні чаюхи, типа. По пробігу 57,8, ну, 59 кілометрів. 960 гривень чиста каса вийшла за сьогодні за 3 години. 320 гривень за годину. Ну, как би нічого, но замовлень немає, замовлень зовсім. Зовсім погано з замовленнями. То так би можна було ще годинку поїздити. На цьому по вівторку все. Хто не підписаний, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Зустрінемось завтра, в середу. Хотів би я сказати, що це вечір середи, але то не так. Це четверг. Сьогодні 13 листопада, четверг. І я розпочав вже свою роботу. Сьогодні 14:30. Виконав одне замовлення.
За 267 гривень привіз в центр на Старокозацьку. І чекаю вже наступне, включив ланцюг, буду бомбіть по ланцюгу. Вчора в середу питався виїхати. Ну як питався, повключав фільтра, 2,5 десь години прочекав. Нічогісінько мені не прийшло. Десь о 9 я вже відігнав на стоянку машину, бо вже смисла виїжджати не було. А сьогодні так вийшло, що я проходив ВЛК, до обіду я все порішав, в принципі. Ну, не все. В понеділок ще здати кров і флюорографію зробити. І тоді комісія буде пройденою. Прийшла мінімалка по центру, кілометр їхати. 1,1 подача. З Яворницького 61 на Гоголя 4, 92 гривні по комфорту. Ну що ж, поїдемо. Приходив мені перед цим заказ, я його відмінив, хоча потім подумав, треба було, мабуть, прийняти. Щось я тупанув. У мене ще ж без комісії замовлення. Приходило не обов'язкове в Сурську Михайлівку 42 кілометра, полуторний тариф за 1115, кажись, гривень. Я щось так по привичці, як завжди, скасував, а потім думаю, стоп. В принципі, 42 кілометра за 1100 без комісії. Какого я його не взяв? Тепер буду катати оце по 90 гривень. Так що буває. Ну буває і таке, що люди підтупляють. <laughs> Так, ну що ж, їду за пасажиром чи пасажиркою, 5,0 рейтинг, 1568 поїздок. І повезем на Гоголя. Да, давно я в день не катав, ще й в будній день. Припаркуватися вообще зовсім нема де. Даже от висадити пасажира, і то приходиться так на проїзній частині. В общем, виконав замовлення. Успенська 7Б. Опять мінімалочка.
Не хочу я мінімалочку, блін. Тут щось пробки якісь, я б з центра куди-нибудь рванув. Наприклад, Сурсько-Михайлівку. Але тупанув. Чекаємо другу спробу. Ой, який з жовто-блакитними этими набалдашниками на дзеркалах. Хотів карму повисити. Ну, щось чувствую, не вийде. На Яворницького там тоже тянучка з этим ремонтом тротуарів. Тут тоже он затика из-за того, що грузовик став, зайняв полосу. Блін, от де стать? Де стать? Тут якийсь пішохідний перехід. Наполовину стертий. В общем, чекаю на щось путнє подалі від центру. Сонячний по стандарту. 140 за 4. Сліпінського 4. А, не хочу. Вот если б не Сліпінського 4 взяв бы, вот это на Липинского заедешь, потом развернутись надо по Грушевського, виїхати опять на Яворницького, на Січових Стрільців опять заїхати, щоб потім виїхати на міст. Ух. Ще одне скасував за 85 гривень по уклону. Взяв замовлення по болту з Ліварної 17В. Теж подачка, звісно, зовсім не маленька. Ну, спробуємо зараз податися побистріше. В общем, десь з набережної на зупинці чи що. І їхати 185 гривень, там щось за 3,5 кілометра. Ну, как бы нормально.
Болт вообще показує, що я десь, блін, на Воскресенской. Какого-то фига. В общем, їду за Натальєю. І будемо прориватися. Спочатку за нею, потім туди, куди вона замовила. Ні, ну скільки дебілів за рулем, це просто жесть, блядь. Їду по Успенській, поверну тут на Крутогорний, пропускаю його. У нього ж головна. Він мало то, що з поворотом направо мігає. І став і стоїть. Я кажу, блядь, проїжджай уже. Ой, вибачте. Проїжджай, кажу. Він ще по сторонам дивиться, потім поїхав в результаті прямо пересікати Крутогорний. Ну вообще, ну это просто, блин, дебилы. В общем, привіз за 190 гривень дівчину на Січових Стрільців. Перед АТБ тут Мотолюкс. Мост-Сіті. А, опять. Опять через всю. Блин, капец какой-то. Через самое пекло пропонували мені на Пушкіна, на Кучеревського. Воскресенська на вокзал 126 гривень. Всі на баланс. Нафіга мне баланс тут? Короче, я так чувствую, навідміняю. Вже 68% карма. Це капець. Все, зараз їдемо. Прийшло замовлення. 354 за 14 по комфорту на лівий берег з промточкою на Славянку. Забирать з Брукса, їду за Надеждой і вперед із піснею. Приїхав на проміжуток на Курчатовський і потім їхати не зовсім, звісно, мені б туди хотілося. На Петрозаводську, туди, блін, трошки в чагарники. Ну, то вже щось, що робить, вже все. Вже відміняти далі нема куди. На Любецьку 89. Чекаю дівчину, сказала 2 хвилини і помчали далі. З центра вообще на Курчатовський домчав вообще шикарно, быстро. Там пару світофорів не працювало, інші зелені були, так що вообще шикардос. Надіюсь, і на лівий зараз быстренько. Замовлення виконав за 358 гривень і відкатився на лівий берег, поближче сюди до цивілізації.
І заїхав заодно на заправку, там чисто в туалет і 10 літрів на Укрнафті задув газа. І прийшло замовлення тут по лівому берегу. Блін, мені дзвонили. В общем, 155 гривень за 5 кілометрів. Знов по лівому берегу прийшло мені замовлення 160 за 3 кілометра, комфорт 1,18 коефіцієнт. З Карельської 12 на ЖК Аржанова. Єдине, що я не знаю, що це за вулиці, як мене малює Uklon. Чувствую, що там дороги ніфіга нема, поэтому поеду, трошки об'їду по Образцова. У Санька спитав Салтівська, кажу, це нормальна вулиця? Він каже, да, нормальна. Оце їду, блін, по нормальній вулиці. Ну, Саня, ну, погоди. Я ж думав, тут асфальт, рівненько все. А тут такое себе. Там яма, там яма. Нормально, каже. Хлопця відвіз на Аржанова, і він попросив. А вон він, кстати, забирає автівку. Попросив почекати, каже, я зараз гроші заберу і сюди назад. Зможете відвезти? Скільки буде коштувати? Я кажу, ну десь 200 гривень. Он добре. В общем, поки він ходив за грошима, приходить, я кажу, щось ви... Я вже сумніватися почав. Говорить, я 3 сотні дам. Ну добре. Привіз його за 300 гривень назад за автівкою. Так що нормально вийшло 160 і 300, 460 гривень туди і назад. На Ауді виїжджає з автомиєчки. Прийшло мені замовлення в центр. Нарешті поїду в центр. З Араратської 56 на Грушевського 4Б 227 гривень за 8,6 кілометра. І подача 1,2. Так що їдемо на Араратську, забираємо пасажирів і в центр.
Прекрасна пасажирка. Було по безналу 227. Вона ще виходя дала мені 50 гривень чаюхи. Вообще зашибись. І наступне замовлення взяв 1,8 їхати за 126 гривень з Виконкомівській на Яна Ходоровського. Боюсь, конечно, що там, наверное, блин, хренова дорога, я вже не помню, що тут за Яна Ходоровського. Ну ладно, вже взяв. Що сьогодні день продлений? Вместо Ходоровського на Богдана Хмельницького 4В. Попросив поміняти точку, бо каже, вже поки чекав таксі, вже на Ходоровського не треба. Я говорю, ну добре. 148 гривень вийшло замовлення. Чекаю наступне. Прийшло замовлення мені комфорт 122 гривні за 2,6 кілометра. Січових стрільців 92 на Шевченка 37. 900 метрів подача. Їдемо, забираємо зараз пасажира. 4,8 рейтинг. І веземо на Шевченка. Виконав ще одне замовлення по центру з Грушевського 4 на Нагорку привіз 125 гривень, комфорт. Дівчина позвонила, каже, там було взагалі посередині між Троїцькою і Грушевського. Вона каже, давайте, щоб ви там не об'їжджали по Карла Маркса, ми піднімемось трохи. Я говорю, ну взагалі буде чудово. Так що п'ятерочка, все чудово. Ось я виконав своє домашнє замовлення, <clears throat> привіз на Комунар. 294 гривні за 13,6 кілометрів з Жуковського. І зараз вже буду їхати додому. На сьогодні хватить. Поки качусь додому, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. Виїхав, нагадаю, я о 2 годині. Зараз 20:30. Пропрацював 6,5 годин. Каса по уклону 10 замовлень, 1955 гривень. Плюс по болту 156, плюс 50 чаюхи. Це 260 і плюс замовлення, которое мимо Мимо додатку 300 гривень. 2460. Пробігу зараз 84,6, ну 86 кілометрів. Чиста каса вийшла 2030 гривень. Поділити на 6,5 годин. 312 гривень за годину. Непогано, непогано. Попрацювали, підзаробили і тепер відпочивати. Так що всім гарного вечора, тихої ночі, всім пока. Всіх обняв. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, кому сподобалось, кому ні, теж поставте вподобаєчку.